Наші учні, випускники одинадцятих класів, цьогоріч проходитимуть національний мультипредметний тест, так як у двадцять другому році, але є певні зміни. Якщо у двадцять другому році було три предмети і вони усі були обов'язковими, то у двадцять третьому році два предмети є обов'язковими, а один за вибором. Серед обов'язкових предметів це українська мова та математика. Третій предмет – це на вибір, історія України, іноземна мова. Це може бути будь-яка іноземна мова, яку вивчала, е, дитина. Також це, е, хімія, фізика та біологія. Реєстрація на національний мультипредметний тест проходитиме у квітні. Складатиметься національний пред-, м-, мультипредметний тест з основної сесії та додаткової. Основна сесія проходитиме в червні, додаткова – червень-липень. Тобто додаткова сесія буде для тих вступників, які з поважних причин не змогли взяти участі у основній сесії. Наші випускники одинадцятих класів цьогоріч державну підсумкову атестацію не складають, вона скасовується. Цьогоріч здобувачі повної загальної середньої освіти, е, які з, е, внутрішньо переміщених осіб або з окупованих територій, також можуть зареєструватися на мультипредметний тест і здавати на тій території, яка ближча до їхнього місця розташування. Усі вищі навчальні заклади прийматимуть результати мультипредметного тесту з будь-яких предметів, які здавав випускник. Пояснюю, тобто, якщо учень обрав, е, додатковим предметом, е, наприклад, біологію, але вступає на історичний факультет, йому зараховуються бали біології, але разом з тим він буде не в першому пріоритеті, а буде, наприклад, у другому, а, а буде той вступник в першому пріоритеті, який здавав історію України. Але разом з тим учень може здати свої, е, результати мультипредметного тесту на будь-який напрямок, який він хоче обрати.